Сучасна українська література продовжує розвиватися. Особисто мене тішить, що в нас з'являються молоді автори фентезі, книги яких точно заслуговують бути прочитаними. Також тішить, що за авторів-початківців все частіше беруться різні українські видавництва, і вони все більше випускають фантастику. Сьогодні ми якраз поговоримо про фентезійний роман «Вовчі землі» студентки з Житомира Наталії Заруднюк, яке вийшло у видавництві «Віхола». У різних відгуках та рецензіях на цей твір часто його порівнюють з «Відьмаком» Сапковського, та й сама авторка робить посилання на ці твори, тому як мінімум через це вже варто звернути увагу на цю книгу. Але прочитавши її, я одночасно погоджуюся з цим твердженням і не погоджуюся. А чому і як таке виходить, дивіться у цьому відео. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі. Отже, хлопця на ім'я Ніран шукають по всім людським королівствам, але він не знає чому, бо втратив пам'ять. Переслідуваний та загнаний в кут, він тікає на межу, кордон між країнами людей та землями народу альвів. Тут його ув'язнює Альвах, сліпа відунка-характерниця, що володарює на межі. Жінка повинна здати хлопця владі, і вона так і збирається зробити. Але поступово вона розуміє, що Нірана навмисно позбавили пам'яті, щоб приховати не тільки його минуле, а й великий злочин. Альвах береться в цьому розібратися і ще не розуміє, що далі її та Нірана чекають великі пригоди та дуже серйозні проблеми. Як я вже казав, «Вовчі землі» Наталії Заруднюк дійсно можна порівняти з серією «Відьмак» Анджея Сапковського. Тут схожа подача, принаймні з першими книгами, тобто там були оповідання, об'єднані однією книжкою, а тут цільний роман з багатьма окремими історіями, пригодами, об'єднані спільною сюжетною лінією. Тобто Альвах та її в'язень, він же помічник, він же учень, цей Ніран, відправляються в якесь містечко чи хутір, де зникають чи гинуть люди, і все це пов'язано з потойбічними істотами, різними русалками, потепельниками і іншими такими подібними. З перших сторінок і десь до половини роман «Вовчі землі» найбільше нагадує квести у грі «Відьмак 3», так, The Wild Hunt. Тільки замість Геральда тут у нас Альвах, а замість Цірі хлопець Ніран. Також тут є битви, але їх взагалі небагато. Тут є сутички з тими самими потойбічними істотами, трохи політичних ігор, конфлікти за землі, лячні таємниці та детективна складова.
А ще м'яка і навіть така дуже ненав'язлива любовна лінія. Не обійшлося без тягучої атмосфери наближення біди, яка дивним чином перегукується з цим ламповим фентезі. «Вовчі землі» Наталії Заруднюк взагалі не можна назвати екшеном та епічним фентезі. Навпаки, це локальна, майже особиста історія, яка поступово розгортається у щось більше. Але оце от більше у нас чекає в продовженнях, бо це не соло-роман, а майбутній цикл, який називається «По той бік». Тому якщо ви чекаєте швидкого яскравого читання, то тут цього не буде. Роман якраз навпаки читається неквапно та розмірено. Це вдумлива історія, де багато подій, але сюжет розвивається поволі, нікуди не поспішаючи. Світ роману цікавий та відносно непогано прописаний, але багато чого ще залишається поза кадром. На мою думку, це правильно, бо авторка не стала вивалювати на читача тонни експозиції, як зазвичай роблять новачки, а поступово розкривала цей світ і, думаю, залишила ще багато чого на наступні свої книжки. Якщо ж говорити про загальний сеттінг, то тут у нас прикольна суміш класичного західного фентезі, центрального та східнослов'янського фентезі в дусі того ж Відьмака, скандинавської та української міфології. Останнього тут найменше, але воно відразу впадає в очі, як тільки вигулькує в певних моментах книги. І це відразу впізнаєш. Впізнаєш оце своє рідне, розумієте, про що я кажу? Мені сподобалося, що авторка пішла своїм шляхом. Вона не стала писати класичне фентезі в західному стилі, не піддалася моді на азійське фентезі, але й не пішла чисто в українську тематику. Напевно, я так думаю, я так точно думаю, письменниця просто взяла різні елементи культур, міфології та жанрів, які подобаються їй самій, і зробила щось своє. У фіналі вийшов дійсно цікавий світ, який, я певен, ще розквітне перед нами далі, в наступних книжках. А поки лише потихеньку розкриває себе перед читачем і робить це дуже-дуже обережно. Про свій шлях каже і схожість та не схожість з «Відьмаком». Про подібні моменти я вже не раз казав, а тепер розповім про відмінності. Це не класичне темне фентезі, як романи Сапковського. Тут немає постільних сцен, зайвої жорстокості і усього цього подібного, що зазвичай характеризує темне фентезі. Але водночас це й не класичне фентезі з добром та злом з великої літери, так? Де дітей приносять лелеки і все це подібне. Це щось середнє, щось своє, щось зрозуміле і незрозуміле і Схоже і не схоже, і знайоме, і незнайоме. Отак от це все поєднано і не схоже, і це дійсно прикольно, і це дійсно привертає відразу увагу до цього світу. Ну, принаймні, мене точно привернуло мою увагу. Найбільшою прикрасою роману є головна героїня Альвах. Сліпа відунка-характерниця, могутня, але в міру. Вона може битися та пересуватися в тінях, вона розумна, дотепна, коли потрібно. Але коли потрібно, вона жорстока, а коли треба, вмикає емпатію. Вона і пожартувати вміє, і водяника приб'є, і короля захистить, і за межею подивиться. Відносно об'ємним та цікавим вийшов і Ніран. Проте яскравості та напору Цірі йому поки не вистачає, але, можливо, цьому герою подібне і не треба, або ж його розкриють далі. Ну, принаймні, в авторки є це в планах. Інші персонажі відносно цікаві, але деякі все ж пласкі та бляклі. Проте їх тут небагато, та й часу на них не було в книжці, тому, можливо, знову ж таки, подібні речі ніяк не пов'язані з авторкою-початківицею, а можливо, їх так само розкриють більше в наступних книгах. Роман «Вовчі землі» написаний якісно і просто. Авторка точно вміє поводитися зі словами, в неї смачна мова та приємний стиль. Він розлогий та неквапний, він вдумливий, проте через це і не яскравий. Комусь може не вистачити перчинки та того самого екшену, про який я казав. Але, на мою думку, це просто такий задум, така історія, де не треба поспішати. Я це прийняв, увійшов в ритм і отримав медитативне читання, а головне – задоволення. Тому я думаю, я певен, що багато з вас зможуть зробити і отримати те саме – вдумливе, медитативне читання і отримання задоволення. Сподобалася мені головна тема роману, принаймні так я її зрозумів. Через свій твір Наталія Заруднюк каже нам, читачам, що дім – це не тільки конкретне місце, а рідні люди, і за них варто боротися. Чи є у романі «Вовчі землі» щось прям погано, прям таке, що можна сказати, що це от авторка-початківиця? Однозначно ні, але певні недоліки все ж відзначу. В книгі трохи кульгає структура. Тут дивний пролог, який потім перегукується з другою частиною, але про це вже забуваєш, тому мало щось розумієш і доводиться напружуватися, щоб згадувати і все взагалі розуміти, хто там, що це, як воно взагалі пов'язано і про кого йде мова. Також є певні події з минулого героїв, які можна було б, на мою думку, інакше подати. А ще іноді я втрачав суть перебігу подій в деяких розслідуваннях і певних моментах в політичних ігрищах. Але я думаю, це нормально, бо мені взагалі це політичні ігрища не дуже подобаються в книжках. Можливо, це саме моя така особливість мого сприйняття, але, можливо, Можливо, і ні, не знаю. Якщо ви вже читали, поділіться, будь ласка, вашими враженнями в коментарях. Саме видання роману «Вовчі землі» зроблено в класичному стилі від Віхоли. Це якісна книжка в м'якій обкладинці з клапанами, якісним жовтавим папером та зручним шрифтом. А головне те, що вона розкривається як треба посередині і не заважає читати себе, як це іноді буває з форматом м'яких обкладинок в інших виданнях. Прикольно також, що з одного клапана можна буквально вирвати собі стильну закладинку. Мені сподобався дизайн головної картинки, проте все ж нам ще дуже не вистачає обкладинок, по яким відразу зрозуміла їх жанрова приналежність. Це все ще щось універсально абстрактне для привертання уваги найширшого кола читачів. Я розумію в цьому видання, але й ви мене як читача та фаната фентезі теж зрозумієте. Треба якось знайти золоту середину, щоб на обкладинках з'являлися нарешті мечі, монстри та інші герої, але водночас це могло б привабити максимально можливо широке коло читачів і потенційних покупців. Отже, «Вовчі землі» Наталії Заруднюк однозначно успішний початок для молодої української письменниці. В неї не усе вийшло, але плюси суттєво, набагато серйозніше переважають мінуси. Рівень роману на 2, на 3 голови вище, ніж у багатьох інших українських письменників-початківців. Ну, принаймні з того, що доводилося читати саме мені. Вам точно треба звернути увагу на цей твір, якщо полюбляєте фентезі, фанатієте від відьмака, але водночас не переварюєте жорстокість, ультранасилля та постільні сцени в книгах. Це неквапливе, затишне та трохи лячне фентезі, у світі якого просто приємно знаходитися та спостерігати за героями. Так, іноді не все зрозуміло та є питання до структури, але ці аспекти взагалі не заважають мені рекомендувати цю книгу для покупки та для прочитання. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитеся, дякую за поширення, дякую за коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.